Ми маємо таку місію, ми є люди, ми маємо місію допомагати іншим людям. І знаєте, це не просто добре, це так і мало би бути. І в нашій команді дійсно зібралися люди, котрі готові допомогти собі, допомогти іншим людям, поділитися цією пропозицією, котру зараз я вам розкажу. І, звичайно, саме основне, що ми хочемо, ми хочемо жити добре, щасливо, в мирній країні і, відповідно, ми хочемо жити фінансово також добре. Сьогодні моя презентація буду звертатися більше до нових людей, тому що вже наша партнерка сказала, що є від неї запрошені, тому я буду дуже рада звернутися до нових людей, котрі, можливо, перший раз сьогодні будуть чути нашу інформацію, а можливо, вже і чули. Якщо ми поможемо собі, то ми можемо допомогти комусь. І сьогодні ви кожен прийміть для себе ту інформацію, примініть її, приміряйте, як кажуть, на себе, тому що я буду говорити не про себе, я буду говорити не про те, що я заробила чи досягла, а я буду говорити вам, що ви можете тут досягти, що ви можете заробити і що ви можете з цього мати. Сьогодні я буду презентувати, представляти компанію, чудову компанію, котра має унікальну можливість. І знаєте, я про цю можливість дізналася 1,5 роки тому. Хоча ця можливість і ця компанія є на світовому ринку вже більше як 12 років, це вже буде 13 років в березні, але я чомусь дізналася про це 1,5 року. І знаєте, я зовсім не шкодую, я навіть рада, я вдячна за все, я вдячна і людям, і Богу, напевно, також, що я про це дізналася, ця можливість мене не обминула, і я сьогодні маю змогу в такий непростий час, як говорила наша Галина Верхомій, займатися цим і показувати це іншим людям. Тобто показувати цю можливість, це означає, що показувати іншим людям, як вони можуть заробити гроші, як вони можуть краще жити, покращити своє життя, ну і, звичайно, краще себе почувати, тому що якщо ми маємо більш-менш стабільну таку таке фінансове становище, то, відповідно, ми можемо і собі допомогти комусь і краще себе почувати. Наша компанія називається New Millennium Center Ltd, і вона мені так подобається. Тут у нас, бачите, такий логотип, такий значок. І чим же ж вона займається? Як я вже сказала, компанія є майже 13 років на світовому ринку, а займається ця компанія якраз в даний момент самим таким, знаєте, що є актуальне на даний час, це є інтернет-бізнес. Ну, що ж таке інтернет-бізнес? Взагалі наша компанія успішно розвиває два напрямки. Це нерухомість на Північному Кіпрі і все, що з нею пов'язано, і інтернет-бізнес, матричний маркетинг.
Можливо, для нових людей, я перепрошую, там Аня Кульчевська мікрофон, там щось вас цокає, трошки перебиває. Якщо можете, закрийте мікрофон. І для когось це є новинка, матричний маркетинг, хтось про це вже чув, тому що дуже багато є компаній, котрі працюють по цьому матричному маркетингу, але такої компанії, як наша, повірте, немає. Я, дізнавшись вже про цю можливість, дізнавшись про ту ідею, про той проект, котру нам несе і дає компанія, я багато в інтернеті шукала, читала і навіть близько подібного такого немає. Чому? Тому що тут компанія зацікавлена в людях, зацікавлена в тому, щоб люди заробили. Не просто вона хоче нам продати нерухомість. Ви вже зрозуміли, що якщо два напрямки бізнесу нерухомість, це означає, що компанія наша має нерухомість, але вона не просто нам хоче її продати, вона нам дає можливість заробити тут на цю нерухомість. Ну і, звичайно, заробити кошти. І знаєте, ми неодноразово говоримо, що продукт нашої компанії нерухомість. Так, це є нерухомість, але це і є фінанси, дохід. Тому що ми тут можемо заробити гроші, ми тут можемо заробити житло, вірніше на житло, ми тут можемо заробити в майбутньому пасивний дохід. Ну і, звичайно, ми даємо людям можливість, щоб вони мали, як ми кажемо, робочі місця, тому що на сьогодні це є дуже складно. Немає, скажімо, так багато робіт, де людина готова прийти і її діяльність будуть оплачувати відповідно. Ну, а щоб розпочати традиційний бізнес, як багато зараз є, це є дуже непросто. У нас тут є простіше. <laughs> Я вам кажу це з таким, знаєте, з настроєм гарним, тому що дійсно в нас тут є простіше. Значить, я розкажу ще про компанію, а тоді вже що тут робити. Компанія зареєстрована 24 березня 2011 року, тобто їй вже буде 13 років. Це вже щось говорить, що це вже є досить такий серйозний вік, як ми <laughs> говоримо, існування цієї компанії. Це дуже відповідально, тому що компанія не 2, не 3 роки, а компанія вже 13 років на світовому ринку. І компанія є легальна, компанія є офіційна. Ось ви на екрані бачите сертифікат з червоною печаткою апостиль, і це якраз легалізує діяльність нашої компанії в інтернеті. У 134 країнах світу компанія зараз веде свою діяльність і успішно там її розвиває. Значить, займається наша компанія нерухомістю і Дає нам змогу заробити гроші по програмах, котрі програми для цієї компанії розробив Гарвардський університет. І це вже знову викликає таку досить довіру, тому що Гарвардський університет для, скажімо, несерйозної компанії це не буде розробляти. І ці програми теж є дуже-дуже актуальні, дуже серйозні. І значить, ми тут можемо заробляти неодноразово. І в нашої компанії простий і щедрий маркетинг. Хоча компанія є комерційна, але вона використовує, скажімо, такі елементи мережевого маркетингу, тому що ми працюємо з людьми. Але це не є мережева компанія, і тут ніхто ні від кого не заробляє. Тут кожна людина має змогу і має вибір прийти і працювати. А як працювати і з чого почати, я зараз вам розкажу. Значить, щоб прийти в нашу компанію, потрібно собі купити бізнес-місце. Чому бізнес-місце? Я починаю з антикризової програми, тому що в нас тут є ще сертифікати, де можна купити сертифікат і працювати з будь-якої програми. Тобто в нас є 5 програм, ви бачите на екрані 5 програм, але я почну ось цієї самої внизу, тому що ми проживаємо в Україні і в нас є зараз дуже складний час, і всі ми розуміємо, що ми переживаємо, ми хвилюємося за свою роботу, за свій бізнес, і почати щось нове ми теж хвилюємось. Але тут немає чого хвилюватися, ви можете спокійно сюди прийти. І це дуже добре тим, що це можна працювати з дому, не потрібно десь їхати на роботу. Ми можемо працювати в комп'ютері собі отак, чи в телефоні. Оце, власне, є інструменти, які потрібні для нашого бізнесу. Це комп'ютер і телефон, де ви можете зайти ось так в програму Zoom, як ми зараз спілкуємось, і почути цю інформацію. І таким самим чином ви можете доносити своїм друзям, своїм партнерам майбутнім інформацію через цю програму Zoom. Ну і в телефоні, звичайно, можна. І ось повернемось до цих програм. Оці програми розробив Гарвардський університет для компанії New Millennium Center Ltd. І вони одинакові в усіх країнах, про які я говорила, де компанія розвиває свою діяльність. І оця сама внизу найнижча програма Євробіт, вона називається антикризова, тому що вона була створена розроблена самою останньою, коли вже сталася така економічна криза в світі і в Україні. І ось що тут треба робити. Тут потрібно купити бізнес-місце за $170 лише один єдиний раз.
Зрозумійте собі, щоб почати якесь підприємництво, потрібно вкладати кошти. Почати якийсь бізнес потрібно вкладати кошти. І постійно. В нашій роботі один раз, придбавши бізнес-місце за 170 доларів, і вже можна працювати. Значить, що тут можна заробити? Пізніше я розкажу, як працювати. Тут можна в цій антикризовій програмі заробляти по 6 доларів, по 300 і по 1000. Це буде залежати від вас, який напрямок ви собі виберете. Тобто тут є ще умови, потрібно запрошувати людей. І тут є дуже нескладні умови, тому що потрібно запросити всього-навсього 2 людини. Ну, це як мінімум. Хоча, якщо ми говорили, що ми тут можемо допомагати людям, то чим більше людей ми запросимо і покажемо їм це все, розкажемо, допоможемо, тим більше людей і тут зможуть собі заробляти кошти. І ось, де ми заробляємо 300 доларів, ми в цій програмі маємо такі дві матриці, і в другому столі, другий стіл матриці ми заробляємо 1000 доларів. І ось бачите, слідуюча програма, де вхід 1000 доларів, це вже є житлова програма, де є сертифікат. У цій програмі за 1000 доларів купується сертифікат. Тут не обов'язково зі 170 починати. Хто розуміє, ну, скажімо, що підприємництво це є капіталовкладення, традиційне підприємництво, то тут можна починати із 1000, із 2000, із 8000 доларів. Але ми маємо цю унікальну антикризову програму, де, розпочавши за 170, ми цих самих 1000 можемо заробити. І ось тут програма «Сонячний шанс», де сертифікат коштує 1000 доларів, тут заробляється 4000 доларів. Я вам зараз трошечки так перейду, покажу сертифікат. Цей сертифікат – це є цінний папір, це є документ, котрий дозволяє вам працювати в цій компанії і котрий дозволяє вам рухатися з програми в програму. І тільки ми будемо рухатися зараз в іншу програму, де я говорила, сертифікат коштує 2,8 тисяч доларів, тобто цей сертифікат набуває цінності. Ви працюєте, і сертифікат набуває цінності. Цей сертифікат є мого спонсора Галини Верхомій. Такий самий сертифікат маю я. І він є юридично завірений. Цей сертифікат можна продати, можна подарувати, можна передати в спадок. І в межах компанії можна мати знижку на покупку нерухомості. Пізніше я ще трошки більше про це розкажу. І ось це вже починаючи з 1000 доларів, це вже є такі більш серйозні гроші, і я вам скажу, що тут вже починається сама така цікава робота. А от де вхід 170 доларів, мені здається, що це не є так накладно, зайти за 170 доларів і за собою запросивши двох своїх друзів.
котрі за вами перейдуть, як я сказала, в іншу програму, зароблять цю 1000 доларів і будемо рухатися далі. І ось є третя програма. Знаєте, наша компанія працює по бонусно-накопичувальних програмах. Оці, власне, програми є бонусно-накопичувальні. Тобто оця антикризова за 170, ми тут собі виводимо кошти на карточку і користуємося ними, як хто бажає. Так само тут, в цій програмі, ми 1000 доларів купили сертифікат, заробили 4, значить тут вже працює бонусно-накопичувальна, тому що цю саму 1000 ми можемо вивести на карточку, а 2000 перевести в слідуючу програму. А ще 1000 лишається, вона йде на реінвест. Це теж є така унікальна можливість, де можна неодноразово заробляти оцих 4000. І, скажімо, ну, це буде краще, коли ми будемо заробляти це багаторазово. Ось третя програма, де оцих 2000 зароблених ми перевели сюди, купили сертифікат, скажімо, за 2000, тут вже кошти не виводяться. Тут заробляються 8 тисяч доларів і вони переводяться в саму останню програму, житлову, де вже ми маємо змогу купити нерухомість, або якщо ми не хочемо її купувати в компанії, ми виводимо кошти за мінусом 15%, тобто компанія нам дала змогу, показала нам ці програми і дала нам можливість заробити такі гроші, але ми не хочемо нерухомість. Значить, ми виводимо гроші на карточку, а 15% компанія залишає собі. І ось тут, де сама остання програма вхід 8 тисяч доларів, тут заробляється 128 тисяч доларів. І знаєте, коли я перший раз почула про це, можливо, для мене це було як казка, я вам скажу щиро. Але ви повірте в цю казку. А що би було, якби ви дійсно змогли б заробити ці гроші? От подумайте для себе. Ви, знаючи про таку можливість, і упустити її, ну, це зовсім неправильно. Це є ваш шанс, і мій в тому числі шанс, і шанс кожної людини покращити своє життя. Тим більше в нас в Україні зараз дуже непроста ситуація з нерухомістю, з житлом. Багато людей втратили нерухомість. А от розпочавши зі 170 доларів, це дійсно є унікальна можливість, де людина може заробити собі житло. І в нас є ще п'ята програма, отут в куточку, котра називається «Автоплюс». У мене до цієї програми окреме відношення, тому що тут теж дуже гарний рух по програмах, тут є таких самих три матричних столи, ну там трошечки я не буду зараз так вникати, тому що я хочу вам показати цей проект, показати цю ідею, і щоб ви зрозуміли, що ви дійсно тут можете заробити гроші. Ну і тут в «Автоплюсі» Вхід $800, а на виході 14 400. Це також є тут реінвестний стіл, і ми, знову ж таки, запросивши за собою два партнери, котрі собі теж придбають оці сертифікати, тут знову ж таки сертифікати за $800, мають змогу заробити ось такі гроші. Ну, що би я ще хотіла вам сказати? Знаєте, немає значення, чи ви працюєте на роботі, чи ви займаєтесь бізнесом. Я думаю, що ви погодитесь зі мною, що було би добре, якби ви ще мали отаку можливість, де вечором спокійно собі в комп'ютері, попрацювавши з людьми, можна ще додатково заробити собі кошти. І якщо вам ці кошти не дуже потрібні, то вони зараз потрібні багатьом людям, і в тому числі нашим Збройним силам України. От навіть заробивши по $300, ми маємо змогу час від часу допомагати нашій армії, тому що ми зараз все ж таки залежимо від того, що є в нас в країні. І хочу вам сказати, що інформацію коротенько я вам розказала, але я буду рада, якщо ви будете мені задавати питання, і ми у формі діалогу розкриємо трошки більше тут, скажімо, питань. Якщо ви повірите в це і повірите в першу чергу в себе, то ви цього досягнете безумовно. Я вам бажаю розібратися з цим, вникнути, попросити ще раз ту людину, котра вас сюди запросила, щоб вона вам намалювала ще, скажімо, ці матриці, показала вам кабінет, котрий тут можна відкрити. Тут дуже доступний бізнес, дуже відкритий бізнес, тому що ви, зареєструвавшись сюди, до речі, реєстрація в нас безкоштовна. Це теж дуже унікальна можливість, тому що ви зареєструвались в компанію і ви маєте інформацію з першого джерела нашої компанії. Тому що дуже багато людей мені говорять, а я в інтернеті почитав, мені щось не дуже. Ви маєте змогу прочитати саму правдивішу і саму щиру інформацію на сайті компанії. Можливо, ви вже в хороших стосунках з тою людиною, котра вас запросила, нехай вона вам покаже оцей основний сайт, нехай вона вам допоможе зробити цю реєстрацію. Ви будете бачити свій кабінет, ви будете бачити там своє ім'я, своє прізвище, ви будете бачити там ці програми, ці проекти, про котрі я коротенько сьогодні розказала. І, звичайно, ви будете бачити той хід, той рух, як там можна заробляти.
Таня. Дякую, Таня. У нас сьогодні гарна аудиторія. Я думаю, що перше питання, котре цікавить дуже багатьох людей, на рахунок того першого кроку, тому що я маю на увазі реєстрацію.
Ну, щось нове для людини, і навіть таке питання, як це робиться, от сама реєстрація, наскільки це складно. Прошу.
Дякую. Це зовсім не складно. Взагалі в цій компанії зовсім не складно працювати. Просто перше треба виявити бажання, дійсно бажання. Дійсно треба, ну, як то кажуть, прийняти такий крок. І я думаю, що гроші потрібні кожному. А якщо є така можливість, де можна заробляти такі хороші кошти, то ви розберетеся. Значить, реєстрація наша зовсім не складна. Там, як в будь-якому, скажімо, на будь-якому сайті реєстрація, так само ж ми і у Facebook, і у Telegram, і всюди ми в Instagram, ми реєструємось, ми ж заповняємо анкету. Єдине, що тут ця людина, котра вас запросила, вона вам скидає реферальну силочку, тому що в нас формується команда. І ми працюємо командою, і ми в цих матрицях працюємо не один, не одна, ми працюємо командою.